Слава Україні! Вітаю вас на каналі Любі Учні. Ми продовжуємо вивчення курсу біології рослин і сьогодні пропоную вам ознайомитись із будовою пагона. Розгорніть, будь ласка, зошит і запишіть тему «Лабораторне дослідження будови пагона». Мета – ознайомитися з будовою та різноманітністю пагонів. Обладнання. Пагони різних рослин. Хід роботи. Давайте з вами спочатку ознайомимось із будовою пагонів. Пагін складається зі стебла, листків та бруньок. Стебло виконує функцію пересування речовин по рослині, утримує листки. Листок – це бічна частина пагона, що забезпечує фотосинтез і випаровування або транспірацію. Брунька – це зачаток пагона. На верхівці пагона розташовані верхівкові бруньки, а у пазухах листків – бічні. Пазуха листка – це уявний кут між стеблом та листком. Місце прикріплення листка до стебла називають вузлом, а відстань між сусідніми вузлами – міжвузлям. Пагони можуть відрізнятися довжиною міжвузль, за формою бруньок, за розташуванням листків на стеблі. Ось, наприклад, тут вони розташовуються супротивно, а ось тут почергово. Пагони відрізняються за напрямком росту. Вони бувають прямостоячі, виткі, чіпкі та повзучі. Прошу вас замалювати пагін. Позначте на малюнку стебло, листки, бруньки, вузли та міжвузля. Визначте за світлинами, у якої рослини пагін прямостоячий, у якої виткий, чіпкий або повзучий. Запишіть висновки до роботи. Дайте відповіді на запитання. З чого складається пагін? Чому пагін має складнішу будову, ніж корінь? Чим пагони різних рослин відрізняються між собою? Якщо вам було усе зрозуміло і урок був для вас пізнавальним, прошу поставити вподобайку. Бажаю вам успіхів у вивченні біології, міцних знань та високих оцінок!